Дай вам Боже доброго здоров'я. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, низька у нашій програмі предлагаємо вам побзирати, як проходив дванадцятий світовий конгрес русинів. Світовий конгрес русинів за традицією почався із гімну України та русинів. А пак ученики Клячановської середньої школи у стихах розказали нам біографію Олександра Духновича. У виступах многих гостів і учасників конгресу наголошувалося, що у двадцяти двох странах світа русини узнані як окрема національність, і проведення такої важної акції на даній карпатській землі, що стала материнською колискою про русинів, є дуже важно. Привітствував представників конгресу, котрі прибули з дев'яти стран світа, заступник голови Закарпатської О Д А Іван Качур.
Шановні учасники Конгресу, радий вітати всіх вас на щедрій закарпатській землі, яка здавна славиться унікальною атмосферою, надзвичайною красотою природи, самобутністю, традиціями, звичаями її мешканців. Мабуть, символічно є то, що саме тут, на Закарпатті, на перехресті транспортних артерій, культурних, духовних надбань нашої багатонаці-, нашого багатонаціонального краю проходить, е, цей захід, який дає можливість обмінятися, е, думками, досвідом лідерів світових русинів. Тому сьогодні оця атмосфера, яка панує в залі, настрій срібної землі, впевнений, додасть конструктивізму, оптимізму, відповідної плідної роботи. Бажаю вам всім гарно провести час на Закарпатті і нехай ваша праця буде конструктивною і плідною.
У многих виступах напоминалося, що у дві тисячі сьомому році Закарпатська обласна рада визнала русинів як національну меншину та обратилася до Верховної Ради визнати русинів як національність на загальноукраїнському уровні. Сей вопрос набуває особливої актуальності тепер, коли страна готовиться до чергового перепису населення.
Ну, зараз у нас у Закарпатті більше дванадцяти організацій зареєстрованих є.
А я б сказав, що їхньої координації немає. Це є погано, ця роздробленість фактично не дає згуртуватися русинам на території Закарпаття. І ті вимоги, які зараз є перед Україною, перед державою, щоб було визнання русинів, от цієї консолідації немає, це є досить велика проблема. Також вона є проблемою перед тим, що у нас у дві тисячі чотирнадцятому році ми очікуємо перепис населення, де фактично більшість можуть себе визнати русинами на території Закарпаття, адже це є можливість фактично кожному закарпатцю визнати себе тим, ким він є.
Що буде зроблено Верховною Радою для того, аби це питання рішилося, аби русинів визнали?
Ну, я планую е- постанову Кабінет, е, Верховної Ради підготовити в найближчий час. Є десь обговорено з певною кількістю депутатів, які готові е, підтримати русинів як національність. А, е, апріорі є такий фактор у нас в державі, що е, перелік мов регіональних, які є на території України, є русинська. А при тому, що немає визнання національності русинів. А мова вже є визнана. І ідентифікованої мови, як такової, теж немає в Закарпатській області. Є різні напрямки, різні течії. От тут треба і науковцям, і іншим а, лідерам русинського руху над цим працювати, щоб була єдина мова закарпатська, яка б задовольнила всі організації.
У програмі конгресу учасники форуму мали можливість познайомитися із творчістю русинських писателів і поетів і зглядати роботу комісії з вопросів історії, розвитку, сохранення культурних традицій, літератури, іскусства та обрати нових членів Світової ради русинів. Чистовний Юрій, повічте, чим особливий сей конгрес?
А слово значи о дванастим Шветовим конгресу і слово о тим, že ho отримуєме на жридлу e, русинства на Подкарпатю. Перше дожице тери-, територіальне барз важне, а друге, то перша нагода ширшого нашого стретнуца после приношення закона о державній язиковій політики в Україні, на, зо котрим а, русинський язик, та й самі русини на одредзений спосіб припознати і отворений процес припознавання русинох і врацання всіх правох, котрі русини дакеди мали а, на тих а, просторах меджі двома світовими війнами. І то барз а, важна подія з оглядом, že máme потримовку і від політичних, і від державних структурох і на Подкарпаттю, і у Києві. Значить, jedna a, Важне стретнуце делеґатох зоз шицких жемох у котрих жиєме и будзе догварка о наступних активносцох у наступних двох рокох.
Русини Америки працюють внутрі своїх організацій, роблять едукацію, поширюють інформації про генеалогію і про нашу історію і культуру і воюють на своєму полі, головно в Сполучених Штатах Америки і в Канаді, а часточно і в Україні, і в європейських штатах, і в Брюсселі, за то, щоб русини були визнані в Закарпатті і щоб русини були внесені у документи перепису населення на Україні, яке має бути.
Честованый Микола, а яке значення має сей конгрес для русинів?
Першу, саме головне і велике значення цього конгресу, то що ми маємо у дві тисячі чотирнадцятому році перепис населення. І дуже важливо підняти авторитет національності русин, що і зробить цей конгрес. Перше і друге, то, що конгрес укаже, що русини з цілого світу, як і русини Закарпаття, за русини нашого прекрасного краю, хочуть одного, або нас припознали так, як їх припознали в цілому світі.
Закінчився конгрес святковим концертом і прийнятою резолюцією, в котрій ушиткі учасники форуму виразили надію, що Україна, згідно прийнятого закону Верховної Ради про засади державної мовної політики, узнає русинів як окремий народ, і кожен русин буде мати можливість реалізувати своє конституційне право і зможе записати себе тим, ким направду він себе считає.
Ей, маю косу, але не в кошу. Ей, маю косу, але не в кошу. Горі селом, долі селом, на плечах не ношу. Горі селом, долі селом, на плечах не ношу. Ей, маю косу на плечах не ношу. Ей, маю косу на плечах не ношу. Я плету косу, що з тобою робити? Ой, косо, косо, що з тобою робити? Хотів би тя уклепати, дівку полюбити. Хотів би тя уклепати, дівку полюбити. Я плету косу, ото мудре діло. Я плету косу, ото мудре діло. Та так ім ся з ним намучив, що не розкортіло. Та так ім ся з ним намучив, що не розкортіло. Ей, так ся змучив, що не розкортіло. Ей, так ся змучив, що не розкортіло.
Ой, чоловіче, ото мені кусті, ой, чоловіче, ото мені кусті, накосив, що й не буде, накопало густі, накосив, що й не буде, накопало густі.
Що й не буде на Купало густі, що й не буде на Купало густі.
Сей конгрес, як і другі конгреси, дуже велике значення має для ушитких русинів. Я вже учасник дев'ятого конгресу, на дев'ятьох їм побувала, і можу сравнити і оповісти то, що, то, що ми ся збираємо кожні два роки, не маючи своєї держави, дуже велике значення має для всіх, бо якось нас об'єднує, об'єднає то, що ми маємо общі цілі, ми маємо ціль усилити ідентитет, національне самосознання, розвити язик. У кожній державі говорять мало іншак, але ми всі це розуміємо. Ми знайомимося із традиціями тих русинів, котрі живуть у Польщі, у Сербії, у Хорватії, у Румунії, і ми тим чувствуємося єдну силу, єдну, єдну ціллю, родину єдну. І це має дуже велике значення. Хоч академік Павел Роберт Магочі вже казав, що писав статтю «Ціна успіху», що може бути конгрес уже і жив себе конгрес. Ні. Ми не маємо другого моменту, другого міста і другого, ем, другої акції, де ми се можемо всі зустріти. Так що я думаю, що конгрес мусить бути і мусить жити.
Ми раді дуже бути вдома, на своїй землі, повидати всіх, з усіх країн русинів, всі тут обнімаються. В общем, праздник для русинів. Ну, хоч, хоч раз в два роки зустрічаємося і дуже добре проводимо время.
Честована Еміліо, повічте мені, будьте добрі, яке значення має сей конгрес для русинів?
Па, велько значенє тот конгрес. Нас, ево, Руснацох у швете нєт вельо, але не маме матичну свою державу і добре, že še najdeme každí dva roky, pobešedujeme, vidzime, čujeme, co je znova i da napravime dajaki preklad za novi dva roky.
Як русини живуть у Хорватії?
Pa Rusini u Hrvatski život dobre, tam e, zakon dobre rešeni, njet, e, nas njet veljo, dva i pol tisijači u Hrvatskoj Rusinov i dobre sme robime, máme najvecej intelektualcov, e, ktorí okončili fakultet. E, každý dešatý Rusnak má fakultet, to evo, i dobre sme rasporedzeni, to nam tam ovaj, i slogan tak. Jest nas i u kulturi, i u privredi, i u politici, evo i ja političar, e, tam sam e, golova jednej općini, pet tisuća žiteljov ma i dvadeset šest osobi samo Rusnaci, a golova sam.
Каждый конгрес русинів, а такий назор, як єм чул, же не треба організовати конгреси, ся ми не любить, протоже кідь ся за два роки русині стрітнуть, так є то потребне вимінити собі скусености, назори, думки, прості особне контакти ся обновлять, а мать то, то свій визнам в каждім припаді. А самозрейме, русинський рух мать во світі проблеми. Проблеми. Кажда країна мать, мать своє шпецифіка, наприклад, ми на Словенску є то словакізація літургічних обрядів, школство ся нам не дарить роз, розбігнути, takže o tých problémoch je treba bisidovati a môže i dajaké dobré dumky, napady od druhých by sme mohli prevzati pre svoju robotu v, v našich štátoch.
Особливим інтересом гості і учасники конгресу познакомилися з історією Мукачівського Чинадіївського замків. У рамках Світового конгресу русинів свою роботу з вопросів «Што хвилює молодежь» ізглядав Світовий форум русинської молодежі.
Конгрес для нас, а ту на Підкарпаттю, то про нас велика, велика така надія, що наші русини, котрі тут живуть, будуть так підтримані з, з, з тої сторони русинів цілого світа. І що вони будуть мати в серцях велику надію, що русини світа на них не забувають і приходять к ним, і будуть фурт, а все приходити. І думам собі, що наша русинська родина велика, і вона днеска в цілій своїй красі ту, і, і що Подкарпаття буде жило русинами, русинством, підкарпатськими русинами.
Які задачі ставляться перед молодіжю русинською?
Русинська молодіж, її головна задача є робота на інтернеті, на Фейсбукові, на е, соціальних сітях. Там наша робота, там наші люди молоді живуть е, веце як на вулицях, е, наші люди живуть веце як на луках, веце як в школах. Вони всі, а много людей, що, на жаль, але суть на е, комп'ютерах. І ми мусимо через комп'ютер їх волати ку нам, русинам, щоб вони проживали з нами то наше русинське.
І ми ся трудзиме у тих областях пов'язати наших Русинох і учити на прикладах, де máme най-, найвищі дос-, досяги. У, у образованню, наприклад, або у культурі, наприклад. І потреба, утверджуємо потребу, щоб се на нашо люди co веcej сходили, co веcej бешедовали, в'єдно сотрудзовали, в'єдно правили акції. Jedna od takих активностей то пририхтовання порядних студійів русинської фольклористики буде найвірятніше у Словацькій, найвірятніше у Прешове, але то ту, то ті студії русинської фольклористики будуть вивчувати студенти зо всіх земох, у котрих живемо. Значить, заєдницький програм буде, і вони будуть перші майстрові, перші високообразовані фаховці у тій області. Значить, веце не будемо культуру пестувати лем на аматерох, лем на семінарох, лем, але на найвищому рівні. І у всіх других областях таку потребу máme.
Я думаю, што любый конгрес має історичну значимость для русинів, які живуть в многих країнах і, к щастю, в послідній час і в нашій Росії. Вони визнані в нашій Росії, вони є, як в других країнах. І наша організація теж тепер существує, вона об'єднує три суб'єкта: Москва, Московська область і Санкт-Петербург. І ми дуже раді, що ми сьогодні тут зустрінемося з русини, може, нам і дадуть слово, виступимо. Ми дуже вдячні, що ми вдома, на родній землі, де ми ся народили, де наші родичі, предки і де наш рідний русинський язик.
Дівко, дівко, іди дому, видам я тя, видам, видам я тя, видам, не знам кому. Видам я тя, видам, видам я тя, видам, не знам кому. Видам я тя за Янічка, видам я тя за Янічка. Чома чорні очка, чома чорні очка, білі личка. Чома чорні очка, чома чорні очка, білі личка.
Што бы сте пожелали русинам світа?
Русинам світу я би пожелала дальше розвивати свої традиції, літературу, культуру, нести, знакомити їх із, із цю культуру тих людей, котрі живуть, де вони живуть, у тих державах. Людей обознали за русинів, і я думаю, що чим дальше, тим більше успішніше іде ся робота у кожній державі.
Вельо щесци, здоровя найвецей і ево, да ше і вецей стретнєме і мало, ево, да побешедуєме, дзе добре, ево, то у Горватскей, у Канади, алє єст жемох, ево, дзе Руснаци баш добре нє жию і економски добре нє стоя, па да им помогнєме.
Я бажаю їм, щоб вони приїжджали в Закарпаття, де фактично є коріння всіх закар-, русинів світових у більшості, щоб вони тут отримували задоволення, натхнення і ті духовні традиції, які звідси виходять, щоб вони передавали і залишали там у сві-, у своїх країнах, де вони проживають.